Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Викрито екс-міліціонера з Волині на зловживання впливом у сервісному центрі ем ве ес. Українські шахраї виманили мільйони у латвійців через фейкову крипту. Дрони атакували Єлабугу в ер еф. Там виготовляють шахеди. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять третього квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне і болісне. На війні загинув військовий із села Журавники у Луцькому районі Роман Романюк. Про це повідомили у Горохівській міській раді. На Великдень страшна звістка сколихнула родину героя. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в ході виконання бойового завдання у Куп'янському районі Харківської області загинув молодший сержант Роман Романюк, дві тисячі другого року народження. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце захисника з Волині Олександра Зубкевича. Про це повідомили в Мар'янівській громаді. Зубкевич Олександр народився в селі Брани тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Був призваний на військову службу у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. На Запорізькому напрямку двадцять другого квітня зупинилося серце волинянина Володимира Лисковця. Про це повідомив очільник Маневицької громади. Заступник командира самохідного артилерійського дивізіону, підполковник Володимир Лисковець з дві тисячі чотирнадцятого року мужньо боронив українські рубежі від окупанта. двадцять другого квітня гідному сину України виповнилося п'ятдесят сім років. На жаль, багаторічна виснажлива військова служба в умовах жорсткої війни значно підірвала здоров'я захисника. Луцьк втратив двох героїв на війні – двадцятиоднорічного Максима Базиляна та двадцятитрирічного Олександра Морозова. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Лучанин Максим Базилян був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду пілота-оператора безпілотних літальних апаратів, відділення розвідки та коригування взводу розвідки роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Солдат загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Садки Сумської області. Лучанин Олександр Морозов був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника десантно-штурмового відділення. Солдат загинув вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Горналь Курської області ер еф. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам.
На Волині у селі Овадне вщент згорів житловий будинок. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Пишуть, що потерпілих немає, а пожежу ліквідовували вогнеборці з міста Володимир та місцеві рятувальники. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Також двадцять другого квітня від обідньої пори і до самого вечора пожежні рятувальні підрозділи Волині ліквідовували десять загорянь сухої трави, чагарників та очерету. Горіло у всіх районах. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. Причина – необережне поводження громадян з вогнем. двадцять другого квітня у Луцьку на вулиці Набережній патрульні зупинили автомобіль ВАЗ. тридцятишестирічний водій був нетверезим. Драгер показав два і дванадцять проміле. Водій уже двічі притягувався за таке ж порушення і взагалі позбавлений водійського посвідчення. Поліцейські склали на керманича два протоколи. Того ж дня в селі Звози на Ківерцівщині двадцятип'ятирічний водій «Лексус» врізався в електроопору. Він теж був у стані сп'яніння. Чоловіка госпіталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження. На Волині викрили п'ятдесятиоднорічного мешканця Луцького району, колишнього міліціонера. Він за гроші обіцяв вирішити питання в сервісному центрі ем ве ес, оформити документи або поставити на облік авто без участі власника. Про це повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції України. В одному з випадків чоловік узяв понад тридцять три тисячі гривень. Частину суми, казав, мав передати на офіційні платежі. Під час обшуків правоохоронці знайшли медичні довідки з особистими даними інших людей, печатки та чорнові записи. Чоловіку оголосили про підозру в зловживанні впливом. Йому загрожує до восьми років тюрми. Справу веде поліція під наглядом обласної прокуратури. На вулиці Ярослава Мудрого в Ковелі патрульні зафіксували порушення. Водій Бе Ем Ве влаштував дрифт посеред дороги. Під час маневрів він ще й забруднив проїжджу частину. Кермом був дев'ятнадцятирічний хлопець без водійського посвідчення взагалі відповідної категорії. На нього склали адміністративні протоколи. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять третє квітня під масованим обстрілом ер еф опинилася Одеса. За попередньою інформацією, постраждали дві людини. Зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. Також під ударом була і Полтава. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки, вибито шибки, пошкоджено фасад. Виникли пожежі, постраждало троє людей. У Харкові теж було неспокійно. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура міста. Виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. А внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А на Київщині виникла пожежа в готельно-ресторанному комплексі. Горіли дві окремо розташовані будівлі. Вогнеборці приборкали полум'я. На щастя, обійшлось без постраждалих. Дніпропетровщина. Вночі російські окупанти атакували Синельниківський район. Внаслідок удару ворожого Бе Пе Ел А виникла пожежа на аграрному підприємстві. Попередньо поранено дві людини. Триває ліквідація наслідків ударів.
Також росіяни вдарили дроном «Камікадзе» по автобусу з працівниками підприємства у Марганці на Дніпропетровщині. Понад сорок поранених, більшість – жінки. Є дуже важкі поранення. На жаль, дев'ять людей загинули. Бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» на Торецькому напрямку взяли в полон африканського найманця російської окупаційної армії. Відео оприлюднили на фейсбук-сторінці батальйону. Як свідчить запис, полонений громадянин Сенегалу розповів, що навчався в Росії два роки. Штурмовики кажуть, що іноземець планував емігрувати до Німеччини, але йому сказали, аби він відправився на лінію бойового зіткнення, заробив грошей і після цього зміг би їхати далі. Мовляв, плюс до всього до Європи потрапити через Україну простіше. При огляді у сенегальця виявили незначні поранення. Йому надали допомогу та передали на евакуацію з фронту. У полоненого знайшли також картки російського банку. Злочинна група з України виманила у громадян Латвії понад шість мільйонів гривень, пропонуючи фейкові інвестиції у криптовалюту. Шахрайська схема діяла з дві тисячі двадцять другого року. Аферисти створили підроблені сайти, які нагадували справжні брокерські платформи, і заманювали людей інвестувати. Їм обіцяли високі прибутки і переконували встановити програми для віддаленого доступу. Так шахраї отримували повний контроль над пристроями та рахунками постраждалих. Щоб приховати походження грошей, учасники схеми реєструвались як підприємці та офіційно отримували кошти нібито за ай ті-послуги. Кіберполіція разом із латвійськими слідчими зібрала цифрові докази, простежила шлях викрадених коштів та організувала понад тридцять обшуків у різних областях України. Вилучили техніку, криптогаманці, документи, телефони, банківські картки та навіть елітні авто, куплені за вкрадені гроші. Суд наклав арешт на все це майно. Організатору та трьом учасникам схеми вже повідомили про підозру в шахрайстві. Двоє перебувають під вартою, ще одного відправили під цілодобовий домашній арешт. ес бе у затримала агента еф ес бе, який коригував удари ер еф по Черкащині. Про це повідомили на сторінці Служби безпеки України. Ним виявився уродженець Бахмута, який восени дві тисячі двадцять другого року переїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на окупантів. Після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак ер еф по регіону. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві затримали чоловіка, який організував схему втечі за кордон для тих, хто не хоче йти до війська. Про це повідомили у поліції. За п'ятдесят тисяч доларів він обіцяв вирішити питання, підробляв військові документи або медичні довідки, щоб клієнти могли виїхати з країни. Схему викрили київські оперативники та слідчі.
Як з'ясувалося, у чоловіка були знайомі у медзакладах, тож він міг зробити навіть справжні довідки з фейковими діагнозами. Під час обшуків у нього знайшли майже тридцять тисяч доларів, євро та гривні, зброю, боєприпаси, гранати, фальшиве посвідчення правоохоронця, а ще записи з клієнтами. Тепер йому оголосили підозру за організацію незаконного перетину кордону. Суд посадив його під варту, але дав шанс вийти під заставу за два мільйони гривень. За законом йому загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Далі до новин світу. У день двадцять третього квітня дрони атакували місто Єлабуга, що в Російській Республіці Татарстан. Саме тут виготовляють ударні дрони типу «Шахед». Про атаку повідомив голова Єлабузького муніципального району Рустем Нурієв. За його даними, над регіоном начебто вдалося збити один безпілотник. Ніхто із цивільних не постраждав. Керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що на місці, де росіяни виробляють шахеди та різні дрони-обманки, було, цитуємо, дещо гучно і дещо місцями вдало. У Лондоні розпочалася зустріч міністрів закордонних справ та оборони України та Великої Британії. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров та міністр закордонних справ Андрій Сибіга прибули до Лондона для переговорів із представниками США, Великої Британії, Франції та Німеччини. Про це написав Андрій Єрмак у своєму телеграмі. Очікувалося, що двадцять третього квітня у Лондоні відбудуться переговори на рівні міністрів закордонних справ п'яти держав. Однак ем зе ес Великої Британії згодом підтвердило, що перемовини на рівні міністрів відкладені. Натомість зустрічі пройдуть на рівні високопосадовців. Зокрема, Францію та Німеччину представлятимуть дипломатичні радники лідерів цих держав. Напередодні стало відомо, що державний секретар США Марко Рубіо не прибуде в Лондон. Натомість приїде спецпосланник щодо України Кіт Келлог. двадцять третього квітня у Стамбулі стався землетрус магнітудою шість і два бала, який відчувся в більшості міст Мармурового регіону. Він спричинив паніку серед мешканців і призвів до появи тріщин на стінах будівель та пошкодження старих споруд. сто п'ятдесят одна особа постраждала, загиблих немає, інформують місцеві ЗМІ. На деяких будівлях з'явилися тріщини, а деякі старі споруди отримали пошкодження. Також момент землетрусу зафіксували у прямому ефірі місцевого ЗМІ. Влада заявила, що ризик цунамі в районі Мармурового моря відсутній. Експерти ж наголосили, що поки не можна стверджувати, чи був цей землетрус передвісником більш потужного. Громадян закликали бути готовими до можливих наступних поштовхів. Вибухи і пожежа у столиці ер еф. Пишуть, що на підземному паркінгу в районі бізнес-центру Москва-Сіті підірвався автомобіль. Цікаво, що нещодавно росіяни хвалилися, що оператори їх Бе Пе Ел А сидять у Москва-Сіті і керують дронами на фронті. Про постраждалих росіян наразі невідомо, як і про причину вибуху.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.